Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогоднішня тема відео присвячена волозі ґрунту. Я надихнувся насправді даним питанням через неймовірну кількість інформації в інформаційному просторі стосовно того, як волога впливає на наші врожаї, і купа відео з приводу того, чи сіяти взагалі, чи не сіяти, чи 150 кг добрива, чи 250, чи сіяти з НПК, чи без НПК, немає вологи. Якщо немає вологи, то чим підживлювати, селітрою чи карбамідом, чи 100, чи 100, можливо сульфат амонію і так далі, і так далі. Зрозуміло, що тема хайпова і, не знаю, це підводиться під те, щоб налякати фермера і так, який не знає, по суті, куди бігти, за що братися. А тут іще якби такий вал інформації стосовно того, що якби, типу, все пропало, клієнт поїхав і <laughs> тепер хто знає, що робить. Я хотів би даним відео дещо розрадити фермера і на основі даних проаналізувати певну інформацію і дати вам більше інформації для роздумів, ніж просто відео із YouTube, що робить, коли немає вологи, і чи насправді це все так страшно. Дійсно, як показує інфографіка, забезпеченість зимовою вологою, до якої всі звикли і з якою так чи інакше пов'язують всі свої майбутні врожаї, її небагато. Проте, наскільки це критично. Кожного разу, коли ми говоримо про запаси продуктивної вологи в ґрунті, ми завжди асоціюємо дану кількість вологи з врожаями, які ми отримуємо. Чи завжди це так? І наскільки це важливо? І що ще впливає, і як ці фактори впливають? Нам зручно, напевно, думати про те, що ага, і дуже просто, що у нас там є волога, наприклад, стільки-то все, ми можемо там планувати собі там на 8, на 9 чи на 15 тонн кукурудзи там, чи якоїсь іншої культури. Дуже зручно, тому що сама якби парадигма і теорія мінерального живлення нас якби під це підводить. Я не те, що хочу розвінчати якби теорію мінерального живлення, нагадую, що це знову ж таки залишається все досі ця історія теорією, проте дам вам трошки більше, так би мовити, інформації для роздумів. Якщо ми подивимося зараз і подивимося на фактори, які впливають на наше виробництво, то ми побачимо, що волога як мінімум не на першому місці. Потенційна врожайність, тобто це та врожайність культури, яка в мішку як насіння, наприклад, кукурудза там 40 тонн. Ось нехай в мішку вона в нас 40 тонн, потенційна врожайність. Фактори, які впливають найбільше на те, чи отримуєте ви ці 40 тонн чи ні, визначають, по суті, це вуглець в ґрунті, в повітрі, це сонячна радіація, про яку практично ніхто не говорить, це температура, тобто там кількість теплих днів і так далі, і особливості сорту. Особливості сорту для України, звичайно, що також важливі, але менш важливі, ніж, наприклад, там для кукурудзи по кукурудзяному поясу, про це поговоримо далі. Тобто це визначальні фактори, які встановлюють, так би мовити, планку. Далі ця планка ще опускається, тобто це планка, яка лімітована вологою. Вона дійсно якби є важливою, я цього не приховую і не протирічу цьому твердженню, волога дійсно важлива. Далі це, по суті, живлення рослини, і от на виході ми маємо вже актуальну врожайність. Тобто все, що ми робимо, щоб ви зрозуміли якби з цього слайду, все, що ми робимо на полі, ми фактично працюємо над збереженням, не над збільшенням врожайності, як нам це здається. Дійсно, якби є деякі там поодинокі приклади, коли все, що ми робимо, воно збільшує врожайність. Насправді ми зберігаємо або мінімізуємо негативні наслідки. Ось в якій парадигмі нам необхідно думати. Я закликаю, я сам так думаю і закликаю якби більшість до цього. Якщо ми розглянемо ці всі фактори впливу на врожайність, на прикладі, знову ж таки, на прикладі даних дослідження Фреда Білоу, це професор університету з Іллінойса, який все життя своє вивчає кукурудзу і сою, то які фактори він виводить і як їх ранжує. Нагадаю ще раз, що це по кукурудзяному поясу, тобто це там 1000-1300 мм опадів і так далі. При врожайності 16,3 тони, 4,5 тонни – це погода, ну дійсно, тому що якби там чи 1000 мм, чи 1200, звісно, що якби це впливає і тому така велика якби кількість. Азотне живлення, ну звичайно, що є волога, є тепло, можна якби давати азот і він буде мати високу прибавку. Гібрид – це 19%, це дуже багато, у нас зовсім не так, тому що у нас немає тих умов, за яких гібриди мають здатність так яскраво розкриватися, як це відбувається, наприклад, там в кукурудзяному поясі чи в Бразилії. Сівозміна 10%, густота посіву, обробіток і використання фунгіцидів, там відповідно 8, 6 і 4%. Загалом 16,3 тонни. Це його досліди з ділянок. У нас зовсім будуть інші цифри, я своє бачення покажу, виходячи з тієї аналітики, яку ми робили по господарствам. Але що необхідно пам'ятати, що у кожного фактора є своє місце. І нам не потрібно акцентуватися дуже сильно на волозі. Натомість, на чому б я зосереджував увагу, окрім вологи? Перше, відповідно до рейтингу полів, який ми робимо для наших господарств, ранжуємо поля відповідно до продуктивності, чи по врожайностям, чи по вегетації і так далі. Я ось хочу показати яскравий приклад того, де люди втрачають, окрім фактора вологи. Це дані господарства, дані по декільком сільським радам, де працює господарство, історичні дані в розрізі років за 5 останніх років по кукурудзі. Так от, я не хочу, щоб ви дуже сильно вникали якби в цю інформацію, але ось ключову я її обвів. По суті, в 2021 році, який був досить сприятливим роком для даного регіону, господарство отримало всього лише 7,4 кукурудзи. І одна єдина причина, чому так сталося, або основна, як мінімум, чому так сталося. Через те, що відповідно до рейтингу полів господарства, вони посіяли майже 90% кукурудзи своєї, майже 90% на полях, які є найменш продуктивними історично. Завжди у вас є поле продуктивне, середньопродуктивне і низькопродуктивне. І так сталося, що в 2021 році вони посіяли свою кукурудзу, слідуючи календарній регулярній сівозміні на гірших полях. Це не поодинокий випадок, таке трапляється кругом і скрізь в усіх регіонах. І от вони втратили приблизно від 1,5 до 2,5 тисячі тонн зерна на 2,5 тисячі, ну приблизно тонну з гектара вони втратили тільки через цей фактор, при тому, що рік був вдалий. Не подивилися на сівозміну, точніше навпаки, подивилися на неї не досить прагматично, а повірили в неї як в інструмент планування. Не завжди це варто робити. Звичайно, що сівозміна є одним із важливих факторів, приблизно 4-5% якби впливу. По деяким культурам з особливостями, можливо, трошки більше, але все одно це не той фактор, який треба розглядати, по суті, як критичним. Вам сівозміна, дотримання сівозміни зрізало навпаки тонну врожайності по господарству. То якщо подивитися по цим господарствам, по попередникам, то по різним культурам, наприклад, по кукурудзі, один рік в тебе класна кукурудза по кукурудзі, ось практично вся. Інший рік в тебе, наприклад, по соняшнику сама краща кукурудза. І такі речі трапляються кругом. Тобто треба вивчати свої поля. Основне заховано в полі. І фактор сівозміни тут якби інший, і вже якби не такий важливий. На чому ще ми втрачаємо? Наприклад, фактор поля. Знову ж таки, повертаючись або ще раз підкреслюючи важливість фактора поля, де ми, як правило, втрачаємо, окрім цього фактора вологи. У вас між полями може бути врожайність приблизно 3-2 тони, залежно від року. На інші роки 4-3 тони. Тобто один і той самий гібрид на різних полях вам буде показувати врожайність з різницею 3-4 тони. Це 50-60% для декого. І волога тут, якби, по суті, навіть ні до чого. Що впливає? По суті, зараз по цьому господарству, по якому я останнє показав, дивіться, я хочу вказати на деякі речі. Це дослідження, яке ми зробили, дані зібрали з господарства, проаналізували і склали вже, наприклад, на основі цього ми потім вивели сівозміну, ми підібрали Гібриди, технології і так далі. Дивіться, значить, я не беру 2018 рік, окей, це рік, коли господарство отримало рекордне для своєї території врожайність, це 11 тонн у 2018 році. Опадів було в червні-липні, Ми зараз не говоримо за запаси ґрунтової вологи, а відео вже почалося як відео наше було, якби тригернулося насправді темою запасів продуктивної вологи. То дивіться, опади червень-липень 200 мм, господарство отримує високу врожайність для свого регіону, напевно, найвищу. Історично 11 тонн. Інший рік візьмемо, наприклад, 2019 рік, 78 мм, 7 тонн. Волога в 21-му 82 за сезон, отримали 4,3. Чому? Вся фішка, так би мовити, не тільки в погоді, а якщо ми погоду розкладемо на складові, то сума температур або кількість сонячної радіації в цих роках була або більшою, або меншою. Тобто фактично ми зараз вже підводимо до того, що не просто опади впливають, а впливають комбінації факторів. Мало нам знати запаси вологи в ґрунті. Для ярих культур більш важливим буде якраз комбінація цих факторів і опади, які будуть випадати у вас з травня, червня по липень, із люксовим дощиком у серпні. Тоді у вас буде врожайність. Під впливом цих факторів в першу чергу буде формуватися врожайність ярих культур. Надалі я покажу інформацію, там буде більш зрозуміло. Іноді ми віримо в те, що гібрид нам якби там ріже врожайність, там волога не волога. Ми, наприклад, на кращі поля з найкращим вологозабезпеченням можемо там поставити кращі гібриди, дорожчі, або і більше добрив дати і так далі. Такі підходи, якби бувають, експлуатуються, ну ще й досі. Але якщо ми подивимося, то один і той самий гібрид в межах господарства, залежно від поля до поля, буде мати різницю 3,5-4 тонни. І це кругом, і по всім рокам. Тобто фактор поля, до чого я підвожу, що фактор поля більш важливий і важливо пам'ятати про комбінації факторів впливу, а не просто, що там немає вологи в ґрунті, то все прощай. Далі поговоримо. Буде у нас на каналі вже тепер є вже зараз, напевно, ще одне відео, яке називається «Робота із ґрунтами з високою кислотністю». І там також торкнемося даного питання. Так от дивіться, виходячи із цієї інформації, яку щойно побачили, стосовно факторів впливу на врожай, це мої власні і моїх колег дані по господарствам, які ми проаналізували. Виходячи з умов, а це території від Вінниці до Конотопа, то погода 65%, азотне підживлення 12% впливу, гібрид 7%. Чому? Ну, тому що гібрид не так ну, у нас немає можливостей для, на переважній території України немає можливостей, де розкриваються класно дорогі гібриди.
По суті, ця територія обмежена, тому досить невисокий відсоток. Сівозміна 5%, густота, обробіток ґрунту 4%, фунгіциди на приблизно 3%. Це дані по кукурудзі. Я не хочу, щоб ви брали ці дані і прямо там накладали на свої умови. Це все дуже індивідуально, але дуже усереднено, то дані такі. Я хочу звернути увагу, що погода 65%, і якщо ми говоримо за ярі культури, то в першу чергу саме через оці речі, через фактори, які обмежують нам врожайність і рівень продуктивності, через отаку ситуацію. Пояснить фактор впливу ґрунтової вологи для ярих культур, чому це не дуже важливо. Це важливо, але не настільки, наскільки ми думаємо. Чому? Перше, що за сезон, як правило, в Україні за рік випадає в переважній більшості регіонів від приблизно 600 мм, 550-650 мм. Так от, ваша кукурудза і соняшник будуть знаходитись на полі приблизно 120 днів. За ці 120 днів випадає 200 мм. І тому для них буде важливіше не та волога, яка в ґрунті, тому що все залежить від ґрунту, чи зможе він її забрати, чи не зможе він її забрати і так далі. Це все дуже натягнуте питання. А от та волога, яка буде, по суті, надходити ззовні в травні, червні, липні і люксовий дощик у серпні, це ще там тона як мінімум додатково, то це важливо. Для них важливо це. Для озимих культур, які знаходяться на полі від 220 до 270 днів, вони свою вологу заберуть. Для них важливі періоди якраз осінні, тому що ми їх збираємо, як правило, вже там травень-липень, коли там ще немає температури і так далі. Важливі для ярих культур дощі, які у вас будуть падати в червні, в липні. Все. Дощ у червні 30-40 мм, окей. Дощ у липні 30-40 мм, добре. І так, вишенька на тортик, так би мовити, це ще один дощ у серпні. Тому про запаси поки що не говоримо. Ми зараз дойдемо, ви зрозумієте, в чому справа. По одному з господарств, по якому у нас є дані по запасам продуктивної вологи, ми зробили такі речі. Ми подивилися їхні дані, які вони збирали впродовж декількох років по своїм полям і проаналізували. Тобто це робилось регулярно, кожного місяця, по кожному полю, по декільком селам і так далі. Тобто, якби, ну, люди постарались реально, тому що одного разу вони побачили, що від цього є певний зиск і залежність, і відтак вони планували якби норми добрив, які вносили на свої поля. Так от, що я хочу показати вам зараз на цих двох графіках. Перше, це врожайність кукурудзи. Травень, врожайність кукурудзи по рокам з 18 по 22 і Вона варіюється від 2,5 тонн до 7,8 тонн. А верхня, а інша червона – це кількість опадів, яка випадала впродовж цих років. Як ми бачимо, 260 мм випало 5,8, 289 5,5, незрозуміло поки що чому, і так далі. 311 мм у 2020 році випало, але врожайність 2,5 тонни. Боже, що трапилось? Такого ж не буває, якби типу. Ти ж сказав, Валентин, що чим більше вологи випадає, тим краще. Окей. Далі 342 мм 21 7,8 тонн і 222 мм отримали 3,6 тонни. І далі що? А далі дивимось на нижній графік. Це графік тієї самої врожайності із кількістю тепла, яке було по господарству, яке було зафіксовано. По суті, це кількість сонячної радіації, інтенсивність сонячного випромінювання, яке потрапляло на поля даного господарства. Тобто це, по суті, та енергія, з якою рослина повинна була працювати, тобто цей листовий апарат, з якою повинен був працювати для того, щоб накопичувати в собі вуглець, кисень і води. Нагадаю, що з вуглецю, кисню і водню складається 97% рослин. Тут у нас нібито якби в 2019 році по врожайності опадів більше, але радіація падає. Тут опадів ще більше, радіація або кількість тепла упала і так далі. Там, де співпадають ці фактори, завжди буде високий врожай або найвищий із середнього з того, що ви отримаєте. Одноманітно, якби так, одноманітно і поодиноко ці фактори аналізувати не можна. Тому коли вам говорять, що немає вологи в ґрунті, то перестаньте сіяти, або це якось повинно вплинути там на вашу систему живлення, там, на кількість добрив там, і так далі, і так далі. Треба розглядати це все комплексно. Якщо ви будете просто по одному якомусь фактору приймати рішення, то далеко не заїдете. Я для себе, виходячи з цих факторів визначальних, їх трошки якби систематизував, і ось так вони у мене виглядають. Навіщо я це зробив? Я хочу просто вам показати, на що ми можемо впливати, на що ми не можемо і де нам треба впливати. Тобто, дивіться, наприклад, найбільший вплив, виходячи з даного графіку, найбільший вплив – це сонячна температура, радіація, там особливості сорту. Так ось тут, наприклад, наш вплив фактично мінімальний. Тобто це найбільший вплив на те, що ми отримаємо, по суті. Тобто це та планка, яку нам територія, погода, умови, в яких ми працюємо, ставить. І тут немає місця в цих факторах найбільшого впливу для втручання людини. Тобто ми тут, по суті, безсилі, так би мовити. Єдине, на що ми можемо, ми можемо тільки підлаштуватись тут, тобто фактично змінити ці речі не можемо. Далі технологія та генетика, тобто це там, де ми вже можемо пробувати чимось підлаштуватись. Наприклад, ми можемо вибрати дату посіву, так, вона Впливає, але не так, наприклад, як опади, радіація, стан ґрунту, температурний режим і так далі. На глибину посіву, так, це знову-таки фактор підлаштування, не суттєво, але тим не менш, норма, сорт, гібрид і так далі, захист, догляд рослин і так далі. Тобто сила впливу якби зменшується, проте наше втручання якби збільшується. І ось тут, наприклад, індикатори можливого врожаю, догляд та управління посівами, там, де вже ми працюємо зі сходами, по вегетації, впливаємо на розвиток здоров'я на рослини, на хворобу, на контроль шкідників, бур'янів. Отут у нас, якби, ну, тут ми якби царі. Тут це все, де ми є зараз. Тобто, по суті, ми, напевно, найакцентованіші в управлінні нашими посівами саме ось тут. Саме от якраз на цьому етапі, хоча насправді вплив цих факторів, по суті, помірний. Як ви побачили, то що Фред Білов дає інформацію по впливу там густоти, обробітку, використання фунгіцидів, що я вам навів ці дані, вони досить, досить схожі. Тому, якби, можливо, нам дещо варто більше акцентувати увагу при управлінні культурами, при агровиробництві саме на оці речі. Аналізувати дані по полям, історичні, по кожному полю, збирати їх максимальну кількість і вже в такий спосіб підходити. Додати посіву, чи впливає вона на врожайність чи ні, цих даних ні в кого немає. Чи впливає глибина посіву на мою врожайність і в який спосіб, цих даних ні в кого немає. Ні в кого нічого немає. Тобто переважній більшості господарств ці дані навіть не ведуться. Тому, можливо, після даного відео ви подивитесь інакше на ті речі, які ви робите, і почнете аналізувати більше якби буде в вашій роботі критичного мислення, більш прагматичного мислення, аналітичного мислення, і почнете просто збирати інформацію. І тепер, якби, так би мовити, ще одна вишенька на тортик – це стосовно врожайності і запасів продуктивної вологи. По господарству, яке реально їх збирало, і ми знаємо їхні врожайності, знаємо, з чим, як вони працюють. Так от дивіться, що я хочу показати. По соняшнику, по кукурузі і по пшениці озимій. У 2020 році врожайність ось проставлена, це врожайність по соняшнику і запаси вологи в ґрунті, це станом завжди приблизно з 1 по 3 березня. Дійсно, ми бачимо картину, яку чим вище в тебе вищі будуть запаси продуктивної вологи, тим вища врожайність, і оце кореляційний коефіцієнт 0,79, це дуже високий показник. Насправді він говорить про те, що так, більше запасів продуктивної вологи, тим легше, точніше, тим більше в тебе буде врожайність. На 2021 році, і я ще Я гарантую, що це господарство в 2020 році, яке побачило таку залежність, помірявши запаси вологи в 2021 році, а вони були вищими відсотків на 30, вони, можливо, ще навіть збільшили якби витрати на добрива, можливо, слідуючи чиїмось порадам, і отримали врожайність. Так, дійсно вони отримали більше, але залежності від запасів вологи в ґрунті не було. Кореляція від'ємна, тобто навпаки, там, де було, по суті, менше вологи в ґрунті, там отримали кращу врожайність. Фактор поля, дуже багато факторів. У 2022 році, так само, як і в 2020-му, історія повторилась, і вона досить успішна, тобто вони ще раз переконалися, ага, більше запасів вологи, більша врожайність по полям, в общем, якби все, ми правильно рухаємося. А в 2023 році історія з кореляцією 0,2, тобто фактично немає ніякої залежності між запасами вологи і немає і врожайністю. Те саме по кукурудзі, абсолютно те саме. Причому роки, коли кукурудза була врожайна і соняшник, вони не співпадають, принаймні по кореляції з запасами вологи. Тобто історія не передбачена абсолютно. Тому я вам кажу, по <laughs> пшениці взагалі її немає. Тобто на пшеницю впливають зовсім інші фактори. Про це, можливо, якщо буде комусь цікаво, то зробимо окреме відео, що впливає на пшеницю. То що я б хотів би зауважити, якби, які висновки зробити. Перше. Завжди треба розглядати комбінації факторів, а не якийсь один параметр. Нам просто дуже зручно аналізувати, точніше, приймати рішення, виходячи із запасів продуктивної вологи, тому що це можна піти, там поміряти або просто подивитися, скільки опадів випало. Інші фактори навіть більш важливі, ніж цей, ніж запаси вологи, нам просто або ніяк проаналізувати, бо у нас цих даних немає, або ми навіть не знали про їхній вплив і про силу їхнього впливу. Тому завжди намагайтесь розглядати, коли вам хтось буде говорити, ага, у вас там немає вологи в ґрунті, то не сійте чи сійте те-то, те-то, або зменшуйте норми добрив. Думайте, думайте, ще раз думайте, тому що ці рішення можуть вам коштувати дуже дорого. Як ви вже побачили із сьогоднішнього відео, про що ми говорили раніше, фактор поля впливає часом навіть більше, ніж більше, наприклад, коли фактори мають, всі фактори, які впливають, мають помірний вплив. Фактор поля насправді і надалі, і в подальших відео буде розглядатися як один із ключових факторів підвищення врожайності. Запам'ятайте, що найбільший резерв підвищення врожайності і вашого прибутку знаходиться в межах поля. В межах поля за рахунок неоднорідності на полі, яка там присутня. Тому фактор поля Надзвичайно недооцінена річ. Все, що ми робимо, це, наприклад, там переважна більшість людей, там загальне обстеження поля, або треба підходити до цього дуже, дуже детально. Як вчіться підлаштовуватися під умови. Про що це говорить? Коли я тут показував вам якби свою таку інфографіку про те, що відбувається і де ми найбільше впливаємо, то у нас, як правило, от ми всі там починаємо, ага, там купуємо там одне, друге, третє, бо це підвищує, оце підвищує, оцей препарат ще більше підвищує, а оцей взагалі там прямо плюс 50% до врожаю, ось такий-то захист, і так, у нас найкращі системи захисту, 5 років працюємо і так далі, і так далі. Дивіться, дуже небезпечні речі. Треба якісно підлаштовуватися під умови. Підлаштовуватись під умови, раз ми вже все-таки себе знаходимо отут найбільше, якби ось тут ми з вами знаходимося, ось тут. Тобто вже працюємо. Тобто не отут ми працюємо і підлаштовуємо, а отут. То якщо ми вже навіть робимо оці речі, просто там живлення, позакореневе живлення, гербіциди, фунгіциди, інсектициди і так далі, там десь там проміжні міжсезонні там обробітки ґрунту, там, культивації і так далі, то треба це робити виважено, так, щоб все, що ми робимо, відповідало тим умовам, в яким опинилася рослина. І це дуже важливо. Тобто це треба робити професійно. По суті, це якби це вже якби є і четвертий якби висновок, який я зробив. Тому сподіваюсь, що дане відео трішечки розрадило тих, хто похнюпив носа і вже думає, що його робить у 2025 році, раз немає запасів ґрунтової вологи. Не переживайте. По ярим культурам два дощі. Один класний в червні, один класний в липні. Якщо поталанить в серпні, то врожай буде. На запаси вологи в ґрунті мають вплив, але не такий, який би повинен був нас примусити зробити рішення потім, про які ми могли би пошкодувати. Ну, в принципі, на цьому все. А, ще одне. Не діліться даним відео, не лайкайте. Мені вас на каналі достатньо, тому інформація тут цікава і нехай вона залишиться тільки для тих, хто підписаний на дане відео. Ну і всім гарних врожаїв. Далі буде.